Ну, точкою А в нас був прихід Мирослава, якого я вкрав з одного підприємства за собою. Я думаю, що він краще всього розкаже, як це відбувалося, так як в минулому очільник відділу точного землеробства, а зараз технічний директор.
Знову ще раз добрий день. Так, дійсно, точкою А, як Богдан каже, був я. Прийшов перший після нього з Сварог Вест Груп, він мене вкрав. Переманив, ну, я дуже сильно не сопротивлявся, чесно кажучи, часи були такі не дуже приємні там. Ось, і що цікаво, це я попросив, щоб <laughs> я знав, ознайомився, що таке ІМК, ознайомився, де земля, і попросив, щоб ця точка господарства була найближча до Києва, не знаю, що мені так хотілося. А йому, ну, прям треба було закрити от одну тригерну точку в ІМК, це підприємство одне «Агропрогрес», одне з найбільших в нашому холдингу. І от там це просто от сільське підприємство класичне, там сільські люди. От, і він каже, ідеальне просто підприємство, де ти просто розквітнеш. Я думаю, ну, вірю другу, їду туди. За один день зібрався.
То ти ще так обманював колись?
Ні.
Ні, так він просив найближче до Києва. Я сказав найближче до Києва.
Він мене не обманув. Він мене не обманув.